Перші дві вправи – це підйоми на плечі. Перший рух виконуємо перед собою, піднімаємо гантелі і згинаємо лікті. Не забуваємо тримати прес. Після цього одразу виконуємо 10 підйомів, але вже латеральні в сторони. І не потрібно підіймати вище горизонту. Виконуємо таких 3 раунди. Наступні дві вправи. Жим сидячи. Витискаємо гантелі з плечей над головою. В верхній точці повністю вирівнюємо лікті і повертаємо назад. 10 разів. Друга вправа – це тяга сумо к підборіддю. Виконуємо цю вправу, тримаючи лікті вище, ніж кисті. І можемо трохи допомагати собі ногами. 10 разів. Виконуємо ці дві вправи 3 раунди. Далі переходимо на підйоми, Y-підйоми на лавці. Лягаємо на лавку груддю і виконуємо підйоми перед собою 10 разів. Не забуваємо про негативну фазу. Не кидаємо гантелі. І друга вправа – підйоми також лежачи, але вже в горизонті. Піднімаємо гантелі вверх та назад. Обов'язково тримаємо лікті рівні. Ви повинні відчувати, як працює ваша спина в першу чергу. Виконуємо таких 10 разів. І загалом 3 раунди на ці дві вправи.